Привіт! Мене звати Діма Makahon, і в цьому відео я хочу поділитися деякими лайфхаками, як більш комфортно пережити відключення світла. І плюс це будуть лайфхаки такі більш-менш дешевого перечекання. Ну, по-перше, як на мене, найбільш важливіше це все ж таки наявність якогось плюс-мінус якісного світла. І зараз я якраз знімаю під час відключення. От, щоб ви пересвідчились, я вам покажу, що зараз відбувається на вулиці. От нічого не видно, ну, людей відключене світло. Бачите, будинки. Я не знаю, наскільки камера зараз придасть, якщо що, виріжу цей момент, якщо там взагалі нічого. Але все трушно, світла дійсно немає. Але ви бачите, мене, в принципі, плюс-мінус непогано, за рахунок чого це все робиться. По-перше, ну, у мене там є такі штучки, бачите, горять від пауербанка, ну, але це від нього світла небагато. А найкраща тема – це ось така блогерська штука у мене, яка теж працює від пауербанка звичайного Xiaomi а, на десять тисяч міліампер часов. Така штучка. А, вистачає, він у мене вже старенький, тому, звичайно, його ємність вже зменшилась, йому вже мінімум два роки. Але на три години він десь зжирає процентів тридцять-сорок заряду оця підсвітка. І о, оця, це блогерське коло, блогерське світло о, мені коштувало тисячу двісті гривень, це ще й таке не найдешевше, є взагалі за гривень триста, чому його б не взяти і не бути у комфорті, дійсно о, набагато краще. От зараз ви пересвідчитесь, яка різниця о, свічки і оцих штук. Зараз я виключу, і ви побачите, як працює свічечка. Оп! І це ми зараз виключимо, щоб... А, да, мене погано видно, але тут є свічка. Отак вона світить. Зараз ми її десь по центру поставимо. Ну, щоб ви просто відчули різницю, наскільки краще. Ну, оце кімната з свічечкою однією. Я розумію, що нічого не видно. А зараз ми повернемо наше світло. Не буде. Оп, дивіться, яка різниця, да? Плюс е, можна, е, ну, в цьому конкретно можна у мене ще й міняти, типу, е, теплоту світла, бачите, холодне, таке середнє, тепленьке. Давайте середнє. І можна ще й яс- яскравість міняти до того ж. От зараз ми зробимо більш тихо так.
Коротше, оця вся штука з павербанком, вона доволі непогано дає можливість перечекати, тож раджу будь-які е, подібні е, на ю ес бі, підключаються до павербанку, і е, ці всі діодні штуки, вони дуже мало хавають і надовго їх вистачить. Тож, моя порада вам. Так, зараз я цю штучку вімкну, щоб було красиво. Оп. А от тут песик у мене. Ну, звичайно, ноутбук, я думаю, не варто вам показувати ноутбук, бо всі розуміють, як він працює, що це такий комп'ютер з акумулятором. А далі ще по енергетиці, ну, всі розуміють, що можна купити генератор, але він дорогий, шумний, або, знаєте, великі такі зарядні станції. Теж, мабуть, класна річ, але я подивився, їх ціна просто космос. Мені задорого. Тож я купив собі, ну, у мене був джерело безперебійного живлення, але таке слабеньке, вже застаріле, і комп мій дуже погано воно тримало, тож я вирішив собі оновити, взяв трошки ще потужніше, ніж мені потрібно, щоб був такий запас, і от саме я його, за... а я вам його не буду піднімати, давайте я вам коробку покажу, бо він важить десять кілограмів, а пуста коробка важить значно менше. А, Тож, це джерело, якщо подивитись характеристики, то всякі оці станції зарядні, щоб мати такі характеристики, будуть коштувати, мабуть, тисяч сто. А, а це джерело, воно, о, так, коробочка. Не рекламую, це просто те, що я взяв, до речі, дуже смердить <laughs> перші дні, але потрохи вивітрюється. Ну, іначе так про всі кажуть. Тож, те, що я взяв за сім тисяч гривень, його потужність тисяча п'ятсот вольт ампер, дев'ятсот ватт, і саме проємність, те, що я казав, тут два акумулятори по сім і два ампер годин. Ну, мені десь цього може вистачити на три цикли заряду е, ноутбуку. Це доволі непогано. В принципі, те, що зараз у нас вимикають світло, мені це і не було потрібно. Але що ще круто в цих Д Б Ж, це те, що у нього є отакі от штучки, розетки звичайні. І в ці звичайні розетки можна, ну, тобто ви можете геть усе підзаряджати, знову ж таки, ваші мобільні, все що завгодно, і, ну, і вмикати якісь прилади. Але теж, ну, ви маєте розуміти, чим більш ви там вмикнете, тим швидше він розрядиться. Ще, мабуть, із таких мінусів цієї штуки, це те, що він трохи шумить. Це я його вмикнув. Так.
І ось у нас ще від нього таке додаткове світло. Це, наприклад, теж, до речі, сучасні лампочки, бачите, ця лише на тринадцять вольт, але світить вона непогано. О, давайте, я не знаю, наскільки буде ще шум нам заважати знімати. Е, ну, от, от ви можете його почути, як він шумить. А, ну і от вам світло, і ви можете від такого пристрою заряджати і що завгодно м- з ним робити. Можна, до речі, якщо перші дні навіть десь на балкончик його поставити, бо дійсно, і я читав в відгуках, вони всі трохи воняють. От такі е, мої лайфхаки щодо електрики. Так, я, я його вимкну, бо боюсь, що трохи все ж таки шуми від нього йдуть. Е, ну, вони не критичні, але все ж таки для відео краще, щоб був звук більш чистий. А ще чим класне це джерело безперебійного живлення, це тим, що він дозволяє вам зробити інтернет, тому що при відключенні світла мобільний інтернет дуже поганий, а багато провайдерів мають свої джерела безперебійного живлення, і враховуючи, що інтернет – це слаба точка, воно не потребує багато енергії, тож ви можете дізнатися, чи є у вашого провайдера ці джерела, чи є інтернет ем, саме від вашого провайдера, і ви можете в нього включити роутер, і він буде дуже довго працювати і давати вам інтернет. Ну, якщо у вашого провайдера цих джерел нема, дзвоніть, узнавайте, у якого є, і або вимагайте від свого, щоб вони все ж таки поставляли інтернет, тому що ну, зараз сучасний світ без інтернету доволі важко працювати, і дійсно це важлива штука. Так, а давайте тепер щодо, мабуть, якогось готування їжі, свої поради. Так, зараз ми трохи світло перенаправимо на кухоньку. Так, дивіться, у мене є от така от штука. Це, це у нас, зараз давайте зробимо от таким чином. Так. Ну, по-перше, звичайно, термосок, класна штука, ти знаєш, коли заряджати, коли виключають світло, і ти знаєш, що можеш зробити собі і потім ним скористуватись. А це такий походна горілочка газова. І бачите, тут балон газу на двісті двадцять грам, він коштує гривень сто. Звичайно, якщо купляти звичайний балон і звичайний газ, буде значно дешевше. Проте це маленька штука. Ця горілка десь гривень сімсот коштує. І цей балончик газу, він більш безпечний.
От ми зробимо отак. О, це я щось багато лупанув. Ну, отак це виглядає, і можна щось підігріти. І цей балон газу, він чому більш безпечний? Тому що у нього тут є спеціальна система, якщо е, збитковий тиск, то є викид газу. Ну і плюс сам балончик не дуже великий, і навіть якщо щось трапиться, ну ви не е, підірвете весь будинок. Бо зараз я відчуваю, що можуть збільшитись е, всілякі пожежі. Давайте повернемо світло на мене. Е, тож краще все ж таки не купувати в будинки великі якісь газові балони, газові плити, а все ж таки перебиватись от такими от рішеннями. Ну і плюс дійсно ви можете ем, підгадувати і готувати там, коли є світло, можете ем, термоси робити, але і така штучка іноді е, згодиться. А, ну що, такі, здається, лайфхаки, що ще сказати? Наче, наче все, що міг. Сподіваюсь, таке відео було до вас корисне. Давайте глянемо, що робить песик. Вон він там лежить. А, ну і буду радий, якщо ви поставите цьому відео лайк, а можете ще й коментар написати. Все, бувайте!